We're up! You can count on me!
Okay, here we go.
Я не знаю. Це не смішно. Це вообще не смішно.
Я ж не сміюся.
Не надо сміятися.
You all ready?
Ми вже сміялися, досить вже.
Froggy.
Фрогі!
I can feel Froggy around here somewhere.
Feel Froggy right here. Ого.
My turn.
Ого.
Фрогі, please! Let go of my dick!
Досить.
My head's spinning.
Фрогі, fuck you! Fuck, fuck, fuck you, little man.
<laughs>
Так. Неудивительно, що він на яйцях їздить.
Та досить.
Ні, ну а як це ще назвав? Ай. День. Так, так.
My turn.
Є. Так. Сподіваюся, цього разу буде попроще.
Угу.
І. Беу. Так.
Не прилітай.
My turn.
Я стараюсь. <laughs> Лучше я перестрахуюсь.
Да.
Got it.
Беу. Беу. Беу.
Щит. Куда ви?
Фу. Вийшло. Оп.
Фу.
Слухай, ми ще ні одне життя не втратили.
Да.
Це вже хорошо.
Так, сплюнь три рази.
I wonder if we can go down there.
Як нам спуститися?
There's something there. Level up.
Беу.
My turn.
Поньк.
Got it.
Тепер тут не перепригну. Фух.
Бо я одразу поставив на неї, це чогось іменно біг, коли ти вибираєш біг, він дуже розганяється на місці.
Угу.
Нічого не робиш, а він робить.
Believe this flower can actually fly. I feel like I've become one with the flower.
Є.
Тож їй?
Да.
Please be careful not to fall.
Блін. Я так і думав.
Чого ти її не вибрав?
Бо я забув про цей момент. Так.
Будеш брати ключа?
Навірно. Що поробиш?
My turn.
Бем. Я, правда, все рівно не думаю, що в мене вийде, але це хоча б шанси.
Угу.
My turn.
Бем. Бем. Так, і ще цю штуку забрав.
Ooh. Got it.
Ти за крім?
Да.
My turn.
Ну, типа, коли ти не на землі, то ти, помінявшись, воно тобі буде показувати, на що ти помінялась.
Угу.
Но не буде показувати, за кого ти.
Щас ти за крім?
Ні. Поміняв.
This area is dangerous, so be careful not to fall.
Якого чорта?
І що робить?
Ще де ти? Вверх.
Вона впаде.
І що?
Бачиш, там є індикатор.
Бачу.
Він знижається, як тільки я цей.
І що робити?
Так. Треба попасти на цю штуку.
То що внизу?
Да. Так. Я спасу себе з цієї ситуації.
Фу!
Почекай, не в ту сторону. Все, поїхали.
О,
Фух.
це було.
Це було небезпечно.
That was danger. Сука, ключ!
Гандонський ключ. Їх все-таки три тут. Вообще.
Ну це, мені кажется, самый сложный левел.
Можливо.
То береш?
Прямо перед фінішом. В смислі береш, у мене є вже ключ.
То візьми на всякий.
Да, ще один. Воно мені не дасться.
My turn. Sorry.
Кінець.
Юрік.
Great. Oh.
Де ти в сраку біг?
Та йди ти! Куда? Ти чуть не вмер.
Що це за приколи, ігра? Хватит. Хватит насилувати нас. Особливо ти біг.
<laughs> Я в шоці. Скільки там ще за них левелів?
I'm feeling a little blue.
Little blue, little blue.
Да. Просто розумієш, в чому прикол? До цього левела нам же ж коли нас вибивало на екран, показувало за них, то у нас пройдено 59%.
То есть ще дофіга.
Ну, навірно. Не знаю точно.
Капець.
Клас. Мене просто примагнітило до ще одної. Такої же.
My turn. Oh.
Ех. Це безполезні рівні, я не зможу, я ні одного не зміг.
Издевательство.
I wonder if Froggy is here in this jungle.
З них.
Що з цим грибом?
Я не знаю, но це просто левітіруючі гриби. Вони просто танцюють. Просто подивися, що на нас чекає.
Okie
Капець.
Бем.
dokie.
Бем, бем, бем. О!
Ти що?
I can't.
Ні-ні-ні-ні-ні, куда?
В смысле?
I wonder if Froggy is here in this jungle.
Як так вийшло?
Лучше здалека його херам.
Everybody, look out!
Ні, просто понімаєш, він не мав, поки він.
Okie dokie.
Спасибо.
There's a frog over there.
Ти чорна?
Да.
Блін.
I can't believe this! Those black frogs are bad! Better stay away from those black frogs.
I can't believe this.
Ага. А ці на щоках у них якась фігня вилазить.
Хм. Тупий.
Here we go! I think we should go up there.
Да.
Here we go!
Я за цим посилав. Nice. А тут, по-моєму, буде ще один boss fight з одним із героями. Не помню з ким.
Да?
Here we go!
Скоріше всього, що з Хаотік.
Why don't we go up?
<laughs> Це було страшно.
Ти що?
Cream, can you help us? Here we go!
Та вона і так помагає, як може.
Ну?
Got it.
Here we go!
Куда ти?
Here we go!
Я в шоці.
Ух.
My turn.
Here we go!
На що я вообще граю, раз вони такі гади? Помагають мені без спросу.
I'll do my best! Level up! Here we go! Be careful not to fall off.
Спасибо.
It.
Я б не поняв.
Об'яснила.
There's something there.
Потанцюємо трошки.
Level up!
Дири-дири-дири-дири-дин-дин-дин-дин. Погнали. Жиу, жиу.
Ух.
Є бой. Розбили. Хавальник.
There's that black frog again! Here we go!
О,
Lucky, they can be beaten by fruit.
Диви. Бам-бам.
нормально.
Да, я таке.
All right!
My turn.
Жень. Погнали.
У.
Хватит.
Enemy Robert. Robots everywhere.
Так, ще два кільця потрібно. Є.
Є.
Так. О, сохранение. Обов'язково. Ще й level up.
Так.
А це що за місце? Це ще один ключ? Серйозно?
Тут тоже три ключа.
Почекай. А куди надо?
Туда вроде.
От сюди, вниз?
Не, туда. Напротив. Може, вниз.
Нам треба було вниз. Що за діла, Настя?
Так я ж сказала туда, а ти на щось на круг полетів.
Ти сказала туди, на круг, вправо.
Я сказала туда вниз.
Не.
Я не казала круг.
Ти сказала круг.
Я сказала, ну, може і на круг, коли ти вже по кругу полетів.
My turn.
We did it!
Ми зробили це.
Поки що ще ні, не перегибай.
Nothing can stop the three of us.
<laughs> Блю.
<laughs>
Таки сразу матриця зупинилась.
Танцуем под дождем. Ха.
І надіваємо плащ пальто.
Танці.
Ту-ту-ру-ру. Блін, я случайно чат закрив, да?
Да.
Да. А ніхто все равно не говорить. От, уже де.
Угу.
<laughs> Не хочу. Я все равно буду розстраюватись. Я в них граю чисто, щоб розстраїтись.
А.
Клас. Супер, я їх не зачепив, але все равно. Класно. Вот чого це відбувається. Вот і я точно так же само без поняття. Дивися, наскільки воно вже відстало від мене.
Бачу.
Клас.
Ти ж не пройшов через них, ти ж рядом пройшов.
Ах. Ігрі все равно. Їй головне не дати мені ніякої ізумруда. Клас. От би цю штуку постелити прямо перед ускорялкою. Ну, це вже все.
О!
Вибачте, міс. Маю вас дещо спитати.
Date, it'll have to wait.
Це виглядає як побачення, треба почекати. Побачення?
I bet you you're the ones who took Chocola Chow.
Твій Чао непростий. Ми шукаємо Чоколо Чао. Що? Це один із наших друзів.
Time to rock and roll!
Час крутити рок-н-рол.
А чого вони почали битися? Я щось не пойму.
Я не знаю.
Major misunderstanding here.
Має бути якась непонятка.
We won't lose to a bunch of losers.
Джоу.
Вау, яка класна пісня.
Ні!
Класна команда, слухай, їхня.
You're gonna pay for this!
Що, все? Що ти зробив?
Короче, пчелка впала вниз і крокодильчик просто за ним впав.
Nice to make fun of my friends.
Ні, просто ти будеш знати, як сміятися над моїми друзями. Крокодил просто такий, а, мені ж треба бути з тобою, і шурнув туди.
<laughs> Подивись, що нас видно взагалі. Бо темно вже стало.
Думаю, ми загубились. Та, в принципі, нормально.
Don't you want to find Chocola and Froggy?
Треба включити світло.
Так, нам треба всіх знайти. Ми зможемо це. Пішли тоді. Ай, маті, ті, ще 4 левела. Понімаєш все? 4 самих коротких левела в ігрі. А, ну в принципі, ще коротенький хаотік.
Той, що тільки що був?
А, да, детективи. У них просто якісь задачі потрібно там щось зробити определенне.
My turn.
Оце приземлення.
Угу. Ого, що це таке?
Вжиу.
What? Where am
Що? Де це ми?
Castle is turned upside down.
Я думаю, ми обернулися верх ногами.
А.
Here we go!
І що відбулось?
Не знаю, ти щось нажав.
Do you guys want to try down there?
Хочете попробувати спуститися? Вжиу.
Ah, what happened to the floor?
Що сталося з підлогою?
Actually, Amy, the castle has returned back to normal.
Схоже, що в норму сам замок
You see that healing robot? He's like a magician and becomes very
Вернувся обратно в норму.
вернувся, да, так.
ferocious when I flip him upside down with Tornado Hammer.
Від цих магів лучше триматися подальше.
Here we go!
Вжиу. О!
All right!
My turn. Oh.
Ху-ху.
Here we go!
Бідняга, стільки всякого з ним відбулося.
Ага.
Don't worry, we'll be okay.
Так.
Got it.
Схоже, що ми тут загубились.
Got it.
Не переживай, ми тут будемо в порядку.
Емі всегда така, типа, а, все буде норм, а в итоге потом якась хрень.
Да. А. Де це я? Я не двигаюсь, якщо що.
Я поняла вже.
Ми занадто круті, щоб дивитися вперед.
А ні, назад біг теж на сраці їде. Мені показалось раніше, що він назад, коли їде, то на ногах.
А, привиди.
What's that?
Що це?
What's that? По цим штукам, походу.
Так, а далі куди?
Ні?
А, вон.
Here we go!
Бем.
My turn.
Please be careful not to fall.
Клас, спасибо.
Камера.
I'll do my best.
Не, ідіть ви в сраку, яке за Емі.
Here we go!
Ми так впадемо 100%.
Да.
Here we go! Here we go! All right!
What's that?
What's that? Ew.
There are so many of those robots around here.
What's that, brother?
Should we take care of them first?
Як плюшку якусь відбувають.
Ну да.
Там зверху ключ був, ти бачиш?
Та я бачив, а його ми хрен достанемо.
А чого, не може підлетіти?
Ні. А як ми розіб'ємо це?
Вот.
А, там була скрита ця штука. Я не знав. А. А. Да, ми граємо. Sonic Heroes.
Fall off.
Правда, гра ця не дуже мені подобається своїми приколами.
Фух.
Я врятувався.
<laughs>
Я не думав, що вона просто остановиться, якщо вдарить по привиду.
Угу.
А, які виматуючі левели.
Cheese, you did great too.
Чисто теж нормально зробив. Дякую.